Відеоокуляри для F P V, різноманіття реагентів та новий мешканець кабінету біології Костянтин. У п'ятнадцятому ліцеї за дві тисячі двадцять четвертий рік обладнали три кабінети. Відтепер учні ліцею матимуть більше практичних занять з уроків хімії та захисту України, а на біології зможуть детальніше пізнати людину зсередини, чи не в буквальному сенсі.
Реформа – це класно, коли вона супроводжується не просто написанням, що це реформа. Да? Звичайно, я ж е, пам'ятаю ці часи, коли дійсно вчитель прибігав і каже, на урок там хімії немає сухого спирту, немає там якогось там розчину, немає там хімікатів яких, ну таблиця Менделєєва була завжди, да, і так далі. Але що таблиця Менделєєва? Треба ж робити досліди, практичні роботи треба було робити. Те ж саме було, наприклад, і предмет захисту країни. Да, він був поділ на дівчат і хлопців. Дівчата займаються медициною, хлопці займаються там зброєю, вивчають і так далі, марширують. Але на сьогоднішній час е, треба, щоб і дівчата, і хлопці, які на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину, вміли робити все. Допомогу надавати домедичну, да? Знали зброю, розбирали зброю. І знову ж таки, де раніше було плакати. Тільки були одні плакати. І якщо ми достанемо, який, наприклад, відео, якийсь матеріал, бо вчитель вже задоволений, радий був про те, що у нас є відеоматеріал, може показати це дітям. А на сьогоднішній день це не просто показати. А на сьогоднішній день це діти самі, ну, завдячуючи саме цій реформі, завдячуючи тому, що е, управління освіти допомагає, і майже от кожен день ідуть якісь нова почта нам привозить, привозить.
Передають поштою нове обладнання для цих кабінетів. Розпочнемо з кабінету хімії, в якому господарює Ірина Петрівна. Вчителює тут вже понад тридцять років, тішиться новітнім змінам.
Ви знаєте, вчора цікаву річ таку прочитала, що саме два предмети в школі неправильно плануються і неправильно викладаються. І так було образливо, залізла в цю сторінку, що це хімія і фізика. Що саме величезна кількість теоретичних питань розглядається, де дитина сама не може зрозуміти. А ось практики дуже-дуже мало. То цей сучасний кабінет, я думаю, дозволить все ж таки більше практикувати, більше показувати. І я дуже вдячна голові, як кажуть, міському і безпосередньо Василю Олексійовичу Білогурі за те, що починаючи з вісімнадцятого року він допомагав створювати цей кабінет. Перші надбання, перші комп'ютери, перші дошки, перші, як кажуть, обладнання хімічні, перші реактиви, яких у нас ніколи не було. Все це з'явилося ще в вісімнадцятому році. Ну, а тепер суттєво доповнили.
В цьому році в п'ятнадцятому ліцеї фактично оновлено кабінет хімії, де зроблено ремонт, завезено обладнання. Орієнтовна вартість близько мільйон чотириста тисяч гривень обійшовся цей кабінет, де понад вісімсот тисяч безпосередньо меблі, комплектація, всі речовини, макети і Надалі також близько шестисот тисяч – це ремонтні роботи безпосередньо.
Кабінет хімії тепер відремонтований з новими партами та дошками. У підсобці вчителя акуратно вишикувані реагенти. Їх, кажуть, завжди закупали власним коштом або за кошти спонсорів. Тепер дітям буде на чому проводити досліди. Вони наочно дізнаються, що таке метод екстракції, як працюють окисники та багато чого іншого. А ще з легкістю зрозуміють зв'язки між атомами молекул. Кабінет біології також хизується обновами: анатомічні розбірні моделі людини, цифрові мікроскопи, мультимедійна дошка, на якій Наталя Миколаївна демонструє три де-модель мозку людини.
Є мультимедійна панель, яка дозволяє не тільки запускати відео, презентації, навіть в онлайн режимі, тому що підключена до інтернету, можна користуватися ще три де-моделями, які дають можливість більш глибше, особливо з анатомії, розглянути, наприклад, організм людини. Що стосується іншого, у нас багато інших роздаткових матеріалів. У нас з'явилися електронні мікроскопи, які дають більше можливості розглянути мікропрепарати, виводити відразу на екран, що полегшує дітям роботу оці новітні, і, відповідно, легше і продуктивніше стає провести практичні і лабораторні заняття.
Старшокласниця Діана остаточно визначилася, буде лікаркою. Її не лякають ані недоспані ночі від постійного потоку знань, ані багаторічне навчання.
Насправді ця дошка вміє буквально все. Тобто нею можна керувати, вона може показувати різні три де-моделі, вона вільно підключається до інтернету, тобто ну, дуже зручно нею користуватися. Ми її використовуємо в різних цілях і справді допомагає навчанню.
Тим часом за учнями протягом уроку спостерігає Костянтин. Так діти жартома прозвали скелет, який колись був справжньою розкішшю для кабінету біології. Зараз в рамках фінансування міста та допомоги міста побратима Меммінген така матеріальна база для кабінетів – звичайна річ.
Місто вкладає ресурс можливий, ми залучаємо за можливості допомогу позабюджетну для того, щоб сформувати якісну, сучасну матеріальну базу, щоб при прийнятті рішення дитиною, за яким профілем поглиблено хотілося б надалі отримувати знання, готуватися до свого майбутнього дорослого життя, щоб відповідно і заклад був готовий надати більш якісно цю послугу.
Мені запропонували піти в клас хімбіо, і мені сподобався цей профіль на перших же уроках біології. Але якось було мало там обладнання, ми не практикувалися, у нас не було таких гарних прям мікроскопів, не вистачало ось. А в цьому році в кабінет привезли нові мікроскопи і стало дуже цікаво займатися.
Поліна розбирає автомат Калашнікова. Робить це не вперше, але поки ще з підказкою вчителя. Каже, більше їй подобається модуль захисту України, в якому йдеться про зброю та її використання.
Я розбирала і збирала за хвилину десять секунд. У мене брат військовий, два брати військових, тому я часто з цим стикалась.
Тому мені це більш подобається.
Володимир Петрович каже, багато дівчат зараз цікавиться зброєю, бо час такий. Але й на модуль з тактичної медицини вони отримали вагому матеріальну базу. Тепер все як на справжніх курсах з тактичної медицини. Тут вам і дефібрилятор, і силіконові макети ран. Що стосується гранат, все на місці. Щоправда, в розібраному стані та не справжнє, але майже ідентичне оригіналу.
Ось тут у нас буде домедична підготовка, тактична, в інших місцях буде у нас вогнева підготовка, так, інтерактивний тир, далі симулятори Б П Л А і так далі. І я дуже радий як вчитель, що мої діти будуть знати все необхідне по цим модулям, і у мене буде спокійна душа і серце, що мій випускник буде захищати, знати правильно, що робити і так далі.
Учні та учениці матимуть змогу навчитися керувати F P V-дроном, бо окуляри для керування ним передбачені матеріальним забезпеченням. Тепер п'ятнадцятий ліцей має оновлених три кабінети. Також за допомоги «Актед» вдалося відремонтувати два туалети, поставити фонтанчики з фільтрованою водою, замінити освітлення по всій школі та радіатори. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік предметні класи оновили в чотирьох ліцеях – першому, п'ятнадцятому, двадцять другому та дванадцятому.